Доброго дня, шановні колеги. Мене звати Стрелко Галина Володимирівна, і я хотіла би сьогодні поговорити про нову можливість, яка у нас з'явилась завдяки Національній службі здоров'я України по проведенню програм допоміжних репродуктивних технологій, кошти на які надає Національна служба здоров'я України. Як це починалося? Справа в тому, що на сьогоднішній день в нашій країні дійсно склалась катастрофічна демографічна ситуація. Всі це розуміють, і нарешті наша держава все ж таки прийняла рішення про підтримку лікування безпліддя. І була створена спеціальна комісія, в яку увійшли представники МОЗ, представники Національної служби здоров'я України, завідувачі кафедр, представники Української асоціації репродуктивної медицини. Ну от я теж приймала участь в цій комісії, юристи. І ми намагались розробити такий пакет, який би покривав більшість або всі витрати на лікування безпліддя, щоб він відповідав всім стандартам. Це була досить важка праця, але все ж таки вдалося створити такий пакет. Хочу зазначити, що Україна – це одна з перших держав, яка на просторі бувшого Радянського Союзу почала підтримку лікування безпліддя методами допоміжних репродуктивних технологій. Було це започатковано ще в 2004 році, але, на жаль, виділялась невелика кількість коштів і покривалась вартість, приблизно 600 циклів. Да? От, 600 циклів – це, безумовно, дуже мало. Це становить менше 1% тої потреби циклів, яка є в нашій країні. Нам потрібно десь 60-70 тисяч циклів на рік. Відповідно, безумовно, це був якийсь шанс для наших пацієнтів, але він, на жаль, був такий досить обмежений. От. І сьогодні я хочу сказати, що сьомий рік поспіль в Україні вже працює програма медичних гарантій, але програма, що покриває вартість лікування за допомогою допоміжних репродуктивних технологій, вона існує от тільки в цьому році. От. Значить, що включає в себе цей пакет? Значить, це пакет медичних послуг, які гарантує держава, і Пакет підтримує також всі витрати пацієнта, які будуть під час проходження допоміжних репродуктивних технологій. Крім того, цей пакет ну, враховує, що клініка, яка хоче приймати участь в такій роботі, вона повинна відповідати певним вимогам. Да? Ми, коли розробляли цей пакет, намагались, ну, з одного боку розробити його, ну, більш-менш, ну, скажімо, реалістичним, да, щоб там не було так, що тільки одна клініка там на всю країну може відповідати. Але з іншого боку, ну, якийсь мінімум обладнання має бути, і персонал має бути відповідний, ну, для того, щоб ця послуга надавалась якісно. От. Приймати участь в цій програмі можуть медичні заклади як комунального типу, так і приватні. Головне, щоб вони відповідали оцим вимогам, які, власне, є в даному пакеті. Значить, як скористатись пакетом? Да? Насправді це не так важко для пацієнта. Пацієнт має бути громадянином України і перебувати на території легально, і мати декларацію з лікарем первинної медичної допомоги. І це, власне, ну, єдина умова. Ну і друга умова: у пацієнта мають бути, безумовно, показання до проведення лікування методами допоміжних репродуктивних технологій. Значить, базово було запропоновано пакет, який виходив з вартості, от, що розробляли ще там у 2004 році. Сума була така, ну, досить невелика, і, ну, ті центри, які приймали участь от в цих державних програмах, вони вимушені були там на розхідні матеріали, на щось іще, щоб пацієнти якимось чином компенсували ці кошти, і тому збільшили цю суму нам все ж таки, вдалося її збільшити. От, нами було запропоновано, по-перше, от, вимогу до збільшення суми, і потім, в принципі, були певні пропозиції, які, ну, скажімо так, стосувались того, що нам потрібно обов'язково, щоб було внесено кріоперенос, тому що на сьогоднішній день переважна більшість циклів переносів робиться от саме в кріоциклах, тому що в свіжих циклах існує завжди ризик синдрому гіперстимуляції яєчників. Да? В кріоциклах є можливість зробити генетичне тестування ембріонів. В кріоциклах більш природне середовище гормональне, тобто сам плин вагітності буде більш фізіологічним. Тому це було важливо, щоб дозволили включити в цей пакет і от цикли з розморозкою, переносом ембріонів.
От, тому в кінці кінців вдалося розширити показання до лікування безпліддя от таким методом ДРТ, розширення направителів, да, і оптимізація обладнання та персоналу, включили кріоперенос, ну і трошки збільшили вартість пакету. До речі, я хочу сказати, що нещодавно додатково пішло нам на зустріч, пішла наша держава і Національна служба здоров'я України, тому що цей пакет ще був додатково збільшений, тому що, безумовно, от сума в 60 тисяч також була, ну, замалою для того, щоб покривати всі оці теоретичні можливі витрати. От. Які є підстави до надання такої послуги? Значить, базово обговорювали варіант про самозвернення пацієнтки, про певні обмеження, але в кінці кінців прийшли до того, що пацієнтка, яка має діагноз безпліддя, вона має звернутися в заклад або той, який проводить лікування безпосередньо, або інший заклад. Там має бути створений мультидисциплінарний консиліум, і цей консиліум має зробити електронне направлення на лікування безпліддя методами допоміжних репродуктивних технологій. Ми пропонували певні обмеження по рівню АМГ та індексу маси тіла, але їх не було підтримано, може і добре. І єдине обмеження, яке власне є в цій програмі, це вік до 40 років, 11 місяців і там скількись днів на момент початку стимуляції. Да? Тобто жінка має бути не старшою, ніж 40 років, 11 місяців і там, наприклад, 29 днів на момент початку контрольованої суперовуляції. Значить, позиція Національної служби здоров'я України така, що не може бути співоплати, тобто всі витрати пацієнта мають покриватись. Єдине, що певні позиції от в цій програмі, які базово не були включені в специфікацію в пакет, вони можуть оплачуватись додатково. Ну, наприклад, якщо потрібна сперма донора, да, або потрібна ембріоскопія, то в такому випадку пацієнт має право от, оплатити цю додаткову послугу, тому що базово її нема от в цій специфікації. Питання, що не були вирішені, але я сподіваюся, що все ж таки будуть вирішені. Ну, наприклад, проведення допоміжних репродуктивних технологій одинокій жінці. Да? Ну, поки що відповідь від НСЗУ ні. Ми не можемо поки що запропонувати одинокій жінці скористатись цим пакетом, хоча, знову ж таки, нинішня демографічна ситуація така, що таких жінок, на жаль, буде ставати все більше. Да? Можливо, в подальшому, ну, буде переглянуто це рішення. Далі, збереження фертильності у пацієнтів, у яких є, наприклад, онкологічні захворювання. В принципі, така опція розглядається. Поки що, ну, такої специфікації нема, але я сподіваюся, що, можливо, з нового року, ну, як мінімум, цю категорію пацієнтів буде підтримано, і вони зможуть теж скористатись збереженням своїх репродуктивних клітин завдяки цьому пакету. Значить, як виглядає цей пакет? Значить, для того, щоб пацієнтка могла скористатись, як ми сказали вже з вами, потрібно, щоб в неї було направлення. От електронне направлення 132 09-00, планування процедур та ведення пацієнтів, пов'язаних з допоміжними репродуктивними технологіями. Да? На цьому слайді ви бачите, що включено в даний пакет. Ну, фактично включено все. Да? Основні позиції, які можуть бути потрібні під час проходження такого лікування. Тобто ін'єкції препаратів, відповідно вартість цих препаратів, базові консультації, які потрібні для оцінювання ситуації і взагалі того, що у жінки є показання. Потім отримання яйцеклітин, запліднення яйцеклітин, культивування, перенос або кріоконсервація. От. Щодо спостереження вагітності, то це вже буде інший пакет. Якщо, не дай Боже, виникнуть ускладнення під час проведення такого лікування, то знову ж таки це інший хірургічний пакет. От. Значить, може бути так званий повний цикл, може бути так званий неповний цикл, може бути запліднення шляхом IVF, може бути запліднення шляхом ICSI. Ну і, відповідно, так сказати, всі ці речі прописані, досить уже зрозуміло, як з цим пакетом працювати. От, значить, що важливо? Значить, важливо розуміти, що, ну, скажімо так, певні діагнози повинні бути як ті, які є показанням до проведення пакету. Ну, наприклад, якщо у подружньої пари є так званий чоловічий чинник безпліддя, да, то, ну, з діагнозом чоловічий чинник ну, ми не можемо взяти в роботу, тому що в такому випадку уролог має зробити направлення, а лікування проходить жінка, ну, в системі воно, ну, як би сказати, буде важко системі зрозуміти, що відбувається. Тоді потрібно вибрати, наприклад, діагноз жіноче безпліддя, що пов'язане з чоловічим. Ну, тобто є такі маленькі нюанси, які просто треба, ну, зрозуміти, коли ви почнете працювати в цьому напрямку.
Вот, значить, компенсація відбувається без переносу, оплачує НСЗУ там 0,6-0,7 від вартості програми, а якщо вже повний цикл, то тоді це, ну, відповідно, повна вартість. Ну, знову ж таки, якщо ви на якомусь етапі самі почнете працювати з цим пакетом, ви це все дуже швидко зрозумієте. Для нас, хто з ним працює, це, в принципі, зрозуміло і зручно. Значить, які передбачені послуги, як ми вже сказали, це оцінювання результатів попередніх обстежень, тобто пацієнтка до вас прийшла з усіма аналізами, наприклад, ви її проконсультували, відкрили пакет. З цього моменту, ну, вона фактично входить в лікування і не несе додаткових витрат. Значить, проведення стимуляції, проведення аспірації яєчників, знеболення, перенос, все це от входить в даний пакет. Да? Входить ембріотрансфер і є питання до передімплантаційної генетичної діагностики, яка була включена в даний пакет, але це дослідження робиться за показаннями, а показання до передімплантаційної генетичної діагностики ми з вами розглянемо трошки пізніше, але їх насправді не так багато. Значить, показанням є ризик народження дітей з мутацією будь-якого ізольованого гена або з кількісними хромосомними аномаліями. Да? От, якщо мова не йде про цей пакет НСЗУ, то, в принципі, пацієнтка має право, ну, просто за своїм бажанням на сьогоднішній день законодавство не заперечує, щоб вона провела таку діагностику. От, проведення передімплантаційної генетичної діагностики все одно не виключає на 100% якихось проблем вродженого характеру в дитини. Відповідно, в усіх гайдлайнах написано, що бажано все одно проводити пренатальну класичну стандартну діагностику. Вот, вартість PGD, от, передімплантаційної генетичної діагностики, вона, на жаль, дуже висока. Якщо мова йде про от ті показання, а саме моногенні захворювання, то вартість може складати 2,5-3 тисячі євро, наприклад, і, ну, важко буде от в рамках цього пакету, ну, такі витрати покрити. Чому така вартість, коли мова йде про моногенні захворювання? Тому що це треба протестувати обох батьків, да, маму і тата, можливо, їх батьків, виявити, що саме от такі мутації, саме такого гену є, створити так звану бібліотеку, да, індивідуальну, і потім уже отриманий ембріон порівнювати от, ну, з цим, так сказати, виявленим, з цією виявленою проблемою. Це досить дорого. Тому, звичайно, що от, щодо PGD в рамках цього пакету, ну, тут треба обговорювати, да?
Тому що стандартне PGD, можливо, в деяких випадках буде можливість зробити, але, скажімо, от виявлення моногенних захворювань чисто технічно і фінансово, ну, важко буде в рамках цього пакету. Значить, які коди діагнозів, з якими ми можемо працювати? Це жіноче безпліддя, пов'язане з відсутністю овуляції, трубного походження, маткового походження, шийкового походження, пов'язане з чоловічим чинником, оце те, про що ми казали, і жіноче безпліддя іншого походження. Ну, чоловіче безпліддя може бути супутнім діагнозом, але, скажімо так, основним в направленні, на жаль, не може бути, тому що, ну, от так воно влаштована ця система. От, безпліддя неясного генезу, нез'ясованого генезу не може бути показанням, тому, ну, от такі умови роботи з пакетом. Значить, ну, актуальна вартість обстеження перед допоміжними репродуктивними технологіями, ну, вона достатньо висока. Да? Актуальна вартість медикаментів на стимуляцію в середньому складає 35-45 тисяч, середня вартість, власне, ембріологічного етапу 30-40 тисяч, кріоконсервація десь в районі 8-9 тисяч, розморозка, перенос 20. Тому, звичайно, коли базовий тариф був 60 тисяч, то, ну, було досить важко, ну, скажімо так, зробити всю цю роботу в рамках такого фінансування. На сьогоднішній день було підвищено цю суму, і тепер вона, в принципі, складає от майже те, що, ну, необхідно для лікування безпліддя. Значить, ясно, що коли, ну, скажімо так, недостатнє фінансування, то лікарі будуть намагатись трошки оптимізувати ситуацію шляхом, може, там, якоїсь зниження дози препаратів, можливо, застосування препаратів генериків, а не оригінальних, там схеми стимуляції, можливо, частково будуть змінені, але менше з тим ми все одно намагаємось отримати максимальну кількість якісних яйцеклітин, і оце підвищення тарифу, воно, звичайно, значно покращило наші можливості по наданню допомоги. Да? А чому важливо все ж таки робити все так, як слід, застосовувати якісні препарати в достатній кількості? Тому що максимальні шанси на настання вагітності тоді, коли ми отримуємо в середньому від 6 до 15 яйцеклітин. Ну, в середньому вважається 12-13 яйцеклітин, це оптимальна кількість. Шанс на настання живонародження в перерахунку на одну яйцеклітину, він десь від 3 до 6%, він відносно невеликий. І тому, коли у нас, наприклад, є 10 яйцеклітин, то так чисто математично шанси на успіх складають уже в районі 60-70%, да, що вже є достатньо, ну, хорошими цифрами.
Частота живонародження і кількість ооцитів. Так само ми бачимо, що коли у нас є там від 6 там до 15-20 яйцеклітин, ми маємо найвищу кількість живонароджень. Тому, безумовно, дуже важливо для нас, щоб ми мали змогу для наших пацієнтів використовувати якісні препарати в достатній кількості, ну, відповідно, щоб це якимось чином компенсувалось. Да? От, це те, про що я кажу, що, в принципі, в перерахунку на одну яйцеклітину успішність лікування, вона досить низька. От порахували, що в перерахунку на одну яйцеклітину шанс на живонародження становить 2,8%. Якщо це донорські яйцеклітини, це може бути до 6,5%. Ну, донорська чому? Тому що донори – це молоді жінки до 35 років. Да? Тому якщо це і пацієнтка до 35 років, то в такому випадку ми будемо мати такі самі відсотки. Да? Вот. Яка нам потрібна доза препаратів? Да? Вот. Оптимальна доза в перерахунку на кількість яйцеклітини живонародження складає десь від 150 до 225. Ну, відповідно, якщо ми маємо змогу трошки, так сказати, себе почувати вільніше з точки зору фінансування, то, безумовно, ми будемо застосовувати якісні препарати в відповідних дозах. Да? Вот. Значить, ну, зміна схем стимуляції, в принципі, це не завжди погано, але в деяких випадках це допомагає навіть покращити результати лікування, тому що додавання клостілбегіту або інгібіторів ароматаз до фолікулостимулюючого гормону дозволяє нам підвищити рівень ФСГ плазматичний і, відповідно, підвищити ефективність стимуляції, але при цьому, ну, зберігати якісь там, ну, скажімо так, оптимальні фінансові результати. Значить, оце статистика нашої клініки за попередній рік. Вона стосується там середньої кількості ооцитів, середньої кількості пацієнтів, кількості яйцеклітин. От хочу звернути вашу увагу, що середня кількість яйцеклітин на пункцію пацієнтів складає 8. Да? Ну, у донорів більше, тому що вони апріорі, так сказати, мають кращі яєчники. Про що це каже? Що коли ми, ну, скажімо так, робимо все максимально коректно, правильно і якісно, то все одно ми не маємо такої дуже великої кількості яйцеклітин у пацієнтів. Да? Хотілося б більше, але якщо ми ще почнемо там трошки якось там знижувати дози, то, безумовно, це може відобразитись на результатах. Ну, хочу ще раз наголосити, що нас почули, що збільшили от з вересня тарифи, тому на сьогоднішній день ми можемо якісно і вільно працювати в цьому напрямку. Значить, скільки ж нам потрібно цих лікувальних циклів в країні? Да? Оце Національний реєстр допоміжних репродуктивних технологій. Ми бачимо, що найбільша кількість циклів в нашій країні була от, до ковіду в 2019 році складала 37 тисяч циклів. Да? Потім кількість впала, ну зараз, на жаль, під час військових дій ця кількість суттєво знизилась, і я дуже сподіваюся, що завдяки цій підтримці все ж таки ми зможемо збільшити кількість наших циклів в країні, кількість вагітностей, кількість народжених дітей, тому що на сьогодні це має суттєве, серйозне державне значення. Хочу ще звернути вашу увагу на те, що переважна кількість, половина майже пацієнтів, які звертаються, які проходять лікування методами ДРТ, на сьогоднішній день старші, ніж 35 років. Тобто це жінки старшого репродуктивного віку, у яких просто внаслідок цього знижені шанси на якісні яйцеклітини, на запліднення таких яйцеклітин, на настання вагітності і так далі. І тому, знову ж таки, завдяки цьому пакету, можливо, до нас почнуть звертатись більш молоді пацієнтки, там 25 років, 30, у яких успішність лікування апріорі набагато краща, ніж в 40 років, наприклад. Да? Тому в якості висновків мені хотілося би ще раз наголосити, що програма допоміжних репродуктивних технологій за підтримки Національної служби здоров'я України – це дуже серйозний позитивний крок в наданні допомоги пацієнтам, що страждають на безпліддя. Вперше в нашій країні лікування безпліддя стає реально доступним для всіх верств населення. Певні недоліки, ну, ймовірно, вони завжди бувають, і я дуже сподіваюся, що ми зможемо з часом очікувати на їх виправлення, тому що, ну, ясно, що треба час для того, щоб оптимізувати якісь речі, але все одно це дуже великий крок вперед. Шановні колеги, я вам дуже дякую за увагу. Сподіваюся, що інформація була для вас корисною і сподіваюся на плідну співпрацю.